Слава Богу, брати і сестри.
Слава Господу!
Слава нашому Господу, слава Богу Святому. Господь радує нас, тішить. Зібрав нас тут, нас якби щось дивиться так, церква якби побільшала, нас прибавилось. І молоде покоління є, додається, і повернулися наші, наші улюблені, повернулися, щоб бути нам разом. Слава Господу! Господь нас <clears throat> зібрав.
Слава Ісусу!
І дякую Господу, що я можу бути серед народу Божого. Я можу радуватись разом з народом Божим.
Алілуя!
Господь зібрав нас, щоб ми радувалися і тішалися спасінням тим, яке Він дає нам. Знаєте, не всіх мають це, не всі мають це, що ми маємо. Велика яка приобретення маємо, велика благодать Божа, велика милість Господь проявив до нас. І мало багато в світі, хто, можливо, хтось і хоче, потребують люди, хочуть, але не всім це вийшло. Каже нам, страждання зазнаєте в світі, будьте відважні, я світ переміг. Каже, терпіння майте, багато що треба. Господь говорить до народу свого і навчає. Сьогодні таке відповідальне служіння, сьогодні ми совершаємо спомин про страждання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Весь світ лежить в злі і лежав, і не було спасіння. <laughs> Були, знаєте, Ізраїль, народ Божий, він якби мав обітницю таку, він мав спасіння, він був Божий народ. А ми були якби, Аврааму була дана обітниця, що тобі благословляться всі народи. І прийшло спасіння, прийшло спасіння, народився Син Божий, прийшов і совершилось те, що Бог, Отець Небесний, Всевишній Бог проявив велику любов, велику заботу. В нього все сплановано і все досконало, і премудро він, і він таку велику послав жертву Сина свого, щоб заплатити за наш гріх, заплатити за гріх світу. Хочу говорити, трошки буду читати слово, слово, знаєте, буде говоритися, і ми знаємо, що кров Господа вмиває гріхи наші, і ми страждання, муки Господь терпів. Ну що до цього привело, і що Господь говорить? Знаєте, хочеться говорити за Слово Боже. Господь, Бог, Всевишній Бог говорить. Він говорить, і люди ті, що в світі, що вони не, не прийшли в, в світло, що вони не засіяли світло. Знаєте, вони не почули, не зрозуміли це Євангеліє спасіння. Прийшла Євангеліє спасіння, вони не зрозуміли, слово це не проникло в їхнє серця, і вони не зрозуміли.
Вони їм добре так, але не всім добре. Багато страждають, багато помучених, багато терплять, скільки, ну не можуть знайти, не можуть пробитися. А що це? Що стало? Є преграда, є преграда, є той, хто тримає, хто закрив очі і уші, щоб не чули, не, не розуміли, хто стає преткновення дає, хто страх дає, людський страх. Скільки всього приходить на нас, але ми пробилися, Господь дає нам віру, дає життя, свободу, все. Е, прочитаю слово трошки, щоб не затягувати своє. Е, Господь говорить до народа свого. Говорив давнину, говорить зараз. І слово, і це слово словом віки побудовані. Слово має силу. Словом, і каже, ми які слова ми вживаємо по наших словах, а ваше е, життя і смерть в вашому язику, в ваших словах, що ви говорите. І Господь говорить, щоб нам дати слово життя, слово віри, розуміння дати, обновити нас і словом. Все приходить від слова. Як слова приходять? Віра, звідки віра? Від Слова Божого. Ми слухаємо Слово, приходить віра. Ми стаємо погані, всякі ситуації приходять на нас. І як поступити? А каже, є Слово, воно нас навчає, воно говорить. Слово Дух Святий каже нам, Господь, хто вірує, охреститься, отримає Духа Святого. І ми увірували. І що Господь сказав за Духа Святого? Каже, Дух Святий, я пошлю вам утішителя, щоб він утішав вас в ваших труднощах. Я, ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий. І що він буде робити? Він каже вам, пригадає те, що я говорив, що я вас навчав. Пригадає і від мене візьме з мого, і вам буде говорити. І ця благодать, Божа милість буде вас навчати. Знаєте, що говорить? Дух Святий говорить теж, він автор цього слова. І Господь, Бог, Отець, він якби із споконвіків Євреїв, перший розділ з першого вірша, три вірші прочитаю. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. Це промовлялось до Ізраїля, до Божого народу промовлялось через пророків. Останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти його, отримав, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Послав сина і каже, він говорив до отців, говорив, Бог говорив, завжди говорив, но народ був непослушний. Хтось слухав, каже, народ всі зрішили, був Ной вірний. Він, каже, з Богом ходив, він слухав Господа, і він Підкорався, якби, Божій волі. І Господь хоче, щоб чули народ Його, щоб чули Слово Його, розуміли. Знаєте, ми стоїмо ще на дорозі спасіння і життя. Ми возростаємо на спасіння, скажімо так. Ми не скажемо, а ми вже спасені. Да, ми стали на дорогу спасіння життя. І Господь обіцяв, дав велику обітницю, каже, я, ви в моїй руці, і з моєї руки ніхто вас не вкраде. Я вас тримаю, я буду навчати. І добре, ну каже, якщо ми, каже, відрічемося Його, то Він нас відрічеться. Так буде. І ми повинні, каже, нам і терпіння потрібне, нам віра потрібна, нам любов потрібна, нам сила Божа потрібна, щоб преодолювати всі труднощі сили. І все це приходить від Господа. І Господь, як Господь Бог говорив, каже, до отців через пророків говорив. Промовляв Він до них і до нас через Сина, що Він установив за наслідника всього. Він є наслідник всього. Господь над усім. Все дано в Його руку, і ми в Його руці. І ми носимо Його ім'я, ім'я вище всякого імені, Його імені все підкорено. Наскільки Він е, перетерпів, каже, хто перетерпить тілом, каже, той перестане грішити. Так, говорить, Петро говорить, четвертий розділ з першого вірша, говорить, хто перетерпів тілом, і Господь перетерпів тілом. Знаєте, і, можливо, якби він легко пройшов це, йому не треба було страждати, не все. Не знаємо, який би він був, і як би що нам було, але це було заложено Отцем Небесним. І він перетерпів це все, і він може співчувати тим, хто терпить. Він співчуває нам. Хто терпить, хто страждає, і він дивиться, і він говорить, слово говорить до нього, до нас, і як нам поступити. Знаєте, є страждання, людина страждає, так скажемо, є два способи. Скажімо, одні страждання, людина молиться, просить, взиває, не знає, що робити. І є різні причини. Є дві причини. Одна причина, що Господь, можливо, випробовує нас, іспитання, як Йов був іспитаний. Він був вірний, ми вірні, но є іспитання, бо нам прийдуть, можливо, більші іспитання. І нам терпіння потрібне. І якщо ми пройдемо, витерпимо, і Господь, слава Господу, Він дає це іспитання. Но є друге, можливо, ми прогрішилися десь. І ми терпимо, заслужили те, що ми маємо. Каже, і добре, як ми терпимо, каже, за Ісуса Христа, то ми маємо в цьому Дух Божий спочиває на нас. Но якщо ми терпимо, як, як каже, як розбійники, як неправильно терпимо, то що? То що ж робити? І тут добре, якщо ми судимо себе, каже, ми судимо. І ми роздумали, і ми зрозуміли, за що. І каже, Господь дуже дав велике лікарство. Це Божа милість, благодать. Каже, якщо ми Гріхи ми, якщо ми скажемо, не згрішили, ми неправдомовці. Всі прогрішаються і прогрішаємося, але є постійний, йде, йде процес, йде процес, йде процес, і ми дивимося, де ми згрішили, і ми каємося зразу. А якщо визнаємо гріхи, треба вийти і сказати: Господи, я згрішив в цьому, в цьому. Я бачу, ти говориш до мене, я бачу цей гріх. Я бачу його, і я ісповідуюсь, я хочу, вибач, прости, я не хочу грішити в ньому. І без тебе я не можу позбутися його, без тебе, бо Господь тільки визволяє. І Господь каже, вірний, праведний, гріхи простити і очистити. І Господь таке очищення. Знаєте, ми повинні бути уважні до себе, ми повинні бути уважні. Каже, не судіть, і ви не будете суджені. Знаєте, ну, не судити, ми не судимо, ну, так були фарисеї, і Господь говорить слово до них, Боже Слово, бо слово, каже, Бог дає слово. Він говорить слово, і вони кажуть, ти нас осуждаєш, каже, ти нас осуждаєш. Нам, каже, це якби не, не понятно. Господь сказав, не я вас сужу, а слово, яке Отець дав мені, і я вам говорю, воно вас судить, воно вас буде судити. Знаєте, і якщо говориться слово до нас, і не говориться від себе, а говориться слово, звіщається, то ми повинні внімати цьому. Ми внімаємо, чи є в нас можливо, чи до нас говориться, може до другого, до третього, хто кожен своє, і ми подумати, а можливо я не так. І ми ісповідуємося, ми молимося, ми просимо, і Господь вірний прощає. І ми завжди будемо ходити в чистоті, святості, праведності. Якщо ми контролюємо своє життя, якщо ми осуджуємо себе, якщо ми дивимося, і треба і навчати. Не можна, щоб слово не, не говорити, яке осуждає, воно корисне до навчання, і до докору, до направи. Словом, слово має силу. Словом все совершається. І якщо ми не будемо говорити, ми будемо всіх хвалити, скажемо, ти хороший, ти хороший, ти добрий. Все, Господь нас осудить. Скаже, ви лже пророки, ви ложь говорите, ви неправду говорите, бо гріх всі згрішили, всі е, прогрішаються. Якщо не згрішили, то ми і в цьому, знаєте, хочеться таке слово сказати. А ми прочитали за Господа, що Він сказав, що Отець Небесний послав Сина, щоб Він говорив до нас. Син говорить через Слово. Приклади прийшли. Ми бачимо, і Господь все це показує. Прочитай друге. Івана, третій розділ, тридцять четвертий, тридцять шостий вірш. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє. Бо Духа дає Бог без міри. Бог послав Сина свого, і Господь промовляє, Божі слова промовляє. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім пробуває.
Від слова приходить віра. Люди слухають слово, вникають, і віра, вірять, довіряється Слову Божому. Добре, ми все, що Господь сказав, <clears throat> слово вірне, <clears throat> і в ньому немає так або ні. Так і амінь. Якщо ми його приймаємо в чистоті, і як, як є основа це нашого життя. І слава Господу, там, де облічає, облічає, ми каємося. Де навчає, ми навчаємося. Де хоче змінити, змінює. І виростати на спасіння нам. Слава Господу, слава нашому Богу, милосердному і люблячий. Івана прочитаю, шостий розділ, шістдесят третій вірш, один вірш. Слова, що їх я говорю вам, то дух і життя. Такі прості слова, мало. Слова Господь говорить, це дух і це життя. В цих словах сокрите життя. Ми хочемо жити, ми хочемо служити, ми хочемо бути успішними, ми хочемо мати спасіння. В словах сокрите все. Це слова, це дух і життя. Прості слова. Я взяв, прочитав, виборочно, так думаю, що Господь каже. Івана прочитаю сьомий розділ, сьомий. Вас ненавидіти світ не може, а мене він ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі. Господь каже, він давав слова віри, слова життя. І що Господь говорить? Осуж... Слова осуждення. Він показував для світу, що слово його ж діла злі, його неправедні. І для чого це? Якби світ покаявся, і ми почули ці слова, покаялись, і прийшла переміна, і прийшло спасіння, прийшло життя. От що. Ну, можна отвергати, сказати, сказати, що ти кажеш до мене? Злодій не хоче, щоб про, про кражу казали. Він каже, що ти не кажи, що не можна красти, бо ти мене осуждаєш. <laughs> Знаєш, якби такий, ну, приклад. Не кажи другого, що цього не можна, бо я. Да, слова остерігають, слова осуждають, слова навчають. І слава нашому Господу, ці слова Івана сьомий розділ, вісімнадцятий вірш прочитаю. Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає. А хто слави шукає, того, хто послав його, той правдивий і в ньому немає неправди. І що ще хочу сказати, як приклади, як думаю, з свого життя, якщо я від себе буду когось осуждати, знаєте, то я сужу. І я е, сужу закона, не маю права, не можна цього робити, осуждати. Але якщо я говорю Слово Боже, то це Господь говорить, це не я говорю. І воно не на осуждення, а на, на збудування. Павло писав до коринтян і каже, я написав до вас слово, і ви засмутилися. Ви засмутилися, каже, воно вас засмутило, це слово. Воно вас якби осудило. Але добре, якщо ми засмутилися заради Господа на покаяння.
Слава Господу нашому, що є це слово, що воно нас навчає, і ми можемо бачити, де неправоту, ми бачимо, де дорога неправильна, ми вирівнюємо свої <clears throat> шляхи, ми дивимося, шукаємо, молимося, просимо, і Господь дає. Ми можемо сто раз: Господи, дай, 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 але є препятствие, преткновення, яке не дає йому, Він все дав, Він все зробив. І ми можемо тільки приймати, приймати благодать, милість, стояти в слові і сповідуватись, де не так, поступати по Слову Божому. Воля Божа виконується в Його Слові. А воля Божа, вона як блага, угодна і досконала. І Господь що каже? Мої думки про вас не на зло, а на добро. Господь хоче, не хоче нас осудити, не хоче, щоб ми згинули. Він хоче нас навчити, щоб ми могли ходити в істині і правді, щоб ми були міцні, сильні, непереможні. Він не хоче, щоб ми невір'я мали, щоб ми боялися, страх мали, щоб ми мали страх Господній. Господь, боялись не грішити. Господь такий. І слава нашому Господу, Він нас укріпив. І ми тут приходимо сюди, і слава, це Божа милість, Божа воля. Він в нас наперед приготував нас на добрі діла, щоб ми в них пробували. І якщо ми добре щось робимо, це Божа милість, це Божа воля. Ми почули, ми зрозуміли, Дух Святий наставляє нас. Хто говорить себе, той власний. Це ми читали. Е, Івана, прочитаю, восьмий, сорок сьомий вірш. Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. Такі прості слова я вибрав, то, що говориться, каже, якщо ми слова не хочемо чути, і ми не, не сприймаємо їх, і вони для нас якби осуждення, вони нам якби не то, каже, то ви не від Бога. Ви не від Бога. Ви хочете бути з Богом, то слухайте Божі слова. Слухайте, наповняйтеся. Слухайте, і Господь буде вас змінювати. І ви будете змінюватись, і там може якась високомір'я, що ми нас що-то є, можливо, в когось, і, і в мене, він, Господь до мене говорить в першу чергу, знаєте, я не хочу когось сказати, от вам так, комусь, це як для мене. Каже, як щось є, і Господь говорить, і слова можуть мене змінювати. І каже, смиріться перед Господом, смиріться, покоріться, смиріться, покоріться під його, його міцну Божу руку. І ви будете сильні, Господь дасть наповнить вас силою своєю. Е, прочитаю наостанок Євреїв другий розділ з першого по четвертий вірш. Чи не подобає вам більше вважати на почуте, щоб ми не відпали, щоб ми не, нам більше на почуте, щоб ми не відпали коли?
Павло пише до євреїв, це до євреїв, але це нас стосується так само. Каже, більше вважати на почуте, щоб ми не відпали коли. Коли б те слово, що сказали його ангели, були певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату. Ну, каже, які ангели говорили, знаєте, каже, в Слові Божому говориться, каже, ангел, пастир, як то кажуть, служитель, це є ангел Господній. Далі. Господь посилає ангелів, щоб говорити до народу. Приходить ангел, говорить. Говорив, приходив, посилав, щоб остерегти по-різному. І каже, якщо коли те слово, що сказали ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату. То як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув. Це слово, що Господь проповідував, говорив, почули, апостоли почули, учні його, які були, воно почуте було, воно ствердилося, воно виконувалося. Церква, перша апостольська церква, які гоніння пішли, які пішли страждання, вони йшли, як то кажуть, викидали, спалювали їх перед народом, звірам давали. І все проходило, якісь свідчення, великі свідчення, воно ствердилося, це слово, знаєте, як церква проходила. Скільки церква пройшли, які іспитання проходили, ми знаємо, ми це чуємо. І церква вистояла, хто вірний. І Господь хоче, щоб ми розуміли це. І було для нас це воно на, на служіння і во славу. Коли Бог був засвідчив ознаками і чудами, і різними силами та обдаруванням Духом Святим із волі своєї. Господь дає таке свідчення, Господь показує, Господь хоче в нас пробудити чисту думку. Знаєте, що ми думаємо, так ми поступаємо. Що ми думаємо, ми так говоримо. Наші слова виходять, слова виходять із нашого серця, але ці всі думки, вони закладені в нашому серці, що в нашому серці знаходиться. І Господь хоче, щоб ми з чистим серцем, чистою думкою приходили до Нього. І це зібрання сьогодні ми, сьогодні буде спомин, ми совершати спомин про Його страждання і муки, якою ціною ми викуплені. Які страждання, які терпіння Господь прийшов, як предтеча пройшов, а ми його хто? Послідовники. Ми слідуємо за ним по його слідах.
І каже, хто постраждав тілом, той перестав грішити. Господь не грішив. Він постраждав, але він не грішив не за свій гріх, за наш гріх він страждав. А ми, слава нашому Господу, Він дає нам мудрість, ми все це знаємо, ми навчені від Господа. Це слово, воно є в нас, і це йде як, якби, як нагадування. Можливо, хтось призабув, можливо, хтось в чомусь не розуміє, буде говоритися далі слово. Йдуть вірші, йде спів, молитви, все йде і все на нашу збудову. І хай Господь нас будує, змінює, навчає, смиряє, і нам буде радість. Радість ходити в чистоті, святості, праведності перед нашим Господом, і ми будемо успішні. Є таке, ще хочу, якби сказати, свідчення. Знаєте, з Господом Господь е, веде, показує, говорить Господь. І говорить, і якщо ми відходимо трошки, раз, відійшов від Господа, не то, що грішити, пішов, що то, Господь каже, що ти тут? А тут раз іспитання велике приходить нам. І Господь попередив. І потім, ну, що ж я тут був? Треба було тікати, тікай, каже, бігом звідти. Не, ти, ти не в тому місці, ти не в тому місці, тікай. І потім приходить, але Господь милосердний. Там, де е, праведник паде, сім раз підніметься, Господь сильний вибачити і простити, очистити і освятити, і поставити. І Господь не має цілі, щоб ми згинули. Господь має ціль утримати нас і зберегти для слави Твоєї, своєї слави. І хай його, ми готувалися до цього служіння, буде <clears throat> спомин совершати, його кров споживати, його тіло споживати. Це святиня, воно святиня, і ми, щоб ми в чистоті, святості, в смиренні. Хтось, можливо, ще Господь до нас говорить, що то. Ми будемо ще молитва молитися перед тим, щоб ми ісповідували, щоб це торкнулося нашого серця, не словами своїми, а наше духовне, духовне наше нутро хай очищається, щоб ми щирістю це зробили, і це буде Господу во славу, а нам на життя і на збудову. А йому вся слава належить, нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь і амінь. Буде молитись нашого Господа.